Тушок більшатиме. Сьогодні Прикарпаття відвідав народний депутат України Анатолій Гриценко. На зустрічі з журналістами він озвучив стратегію перемоги на наступних президентських виборах. Для цього, каже, Україні потрібен один кандидат, його команда та програма дій на наступні роки. Інакше керівництво держави не зміниться. З собою Гриценко прихопив однопартійця, народного депутата Олега Канівця, який, нагадаємо, прославився виходом з лав фракції «Батьківщини». Канівець зазначив, що на такий крок пішов через цькування, хоча через деякий час планував повернутися.
Ми ж прийняли рішення про те, що у нас дев'яносто дев'ять народних депутатів, кожен повинен бути закріплений щонайменше за двома округами, в тому числі і мажоритарники. І це означало, що ми будемо ефективно тоді творити і мережу опозиційної батьківщини по всій Україні. Але, на превеликий жаль, розподіл відбувся зовсім непрозоро, відбувся таким чином, що чомусь на моєму окрузі залишили ще людину, та, яка мені шкодила. Тобто це свідчило про те, що ніхто не збирається робити ніяких висновків, а є своя чітка партійна установка. І тому я просто виступив не проти фракції, я просто виступив проти партійної гегемонії «Батьківщини».
Нардеп Анатолій Гриценко неабияк захищає свого соратника. Мовляв, Канівець довго терпів образи колег по опозиції. І, незважаючи на це, навіть після виходу з фракції продовжує голосувати синхронно з опозицією.
Кожного дня, з кожного питання двадцять п'ять сорок і більше людей не голосують за свої власні законопроекти. Це підриває довіру. Це не можна терпіти. Канівець, який не в фракції, голосує. А в фракції немає людей фізично, або сидять і не голосують, і розмовляють. Тому, але якщо це не зміниться кардинально, то з фракції багато нормальних людей підуть і далі. Вони не зможуть себе там реалізувати.
Натомість політологи кажуть, усіх колишніх вихідців з «Батьківщини» зрадниками та тушками називати не варто. Мовляв, одні продовжують голосувати за опозицією, інші ж натискають кнопки синхронно з владою. Крім того, чимало перебіжчиків не мають своєї політичної позиції.
І приклад і пана Купчика, і, можливо, навіть пана Канівця, вони не були великими публічними політиками. Ми насправді не знаємо, яка в них політична історія. Її, по суті, практично немає. Тому говорити про те, що не змінили політичну позицію, це, ну, можна навіть сказати, частково лукавство, бо в людини взагалі немає політичної позиції. І вона, як бізнесмен за своїм духом, бачить політику як бізнес, як можливість заробити додаткові кошти.
Між тим і народні депутати, і політологи в один голос твердять, що слідом за теперішніми тушками, які покинули фракцію «Батьківщина», підуть чимало нардепів.